Ужгород вперше реалізовує проєкт зі створення безбар'єрного маршруту громадського транспорту та прилеглої транспортної розв'язки. Пілотна ініціатива стартувала у травні цього року. Перший крок – пониження бордюрів. Реалізацію маршруту планують завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Бюджет проєкту становить вісім мільйонів гривень. Фінансування здійснюється поступово, поетапно шукають необхідні кошти.
Ми поєднуємо маршрутну безбар'єрність і пішохідну безбар'єрність. Реалізовується даний проект на виконання національної стратегії безбар'єрності. Загальна протяжність нашого пілотного проекту три і вісім кілометра. Він майже відповідає маршруту двадцять другому. Починається від вулиці Заньковецької навпроти торгового центру «Токіо» і завершується на площі Поштовій. В межах цього проекту станом на сьогодні здійснюється пониження бордюрної лінії в межах історичного центру від площі захисників України і також вже проведено закупівлю на виконання поточного ремонту по вулиці Марії Заньковецької. Надалі ще планується проведення робіт по вулиці Капушанській, проспекту Свободи. Все стосується пониження бордюрної лінії і забезпечення прохідності маломобільних груп населення.